Добре здоровечко, дивіться, попалась така штука мені. Як ви вважаєте, що це за метал? В кінці відео розповім. Давайте його провіримо магнітом спочатку. На початок провіримо магнітом. В кульочку, все в кульочку. Спектрометри в кульочках, магнитики в кульочках. Болгарку треба ще замотати. Пакета треба ще болгарку замотати, да, з кругом. Так, іскру подивимося, не магнітне. Іскра. Гарна іскра. На що схоже по іскрі? Також до нього ще така штука є, бачите? Також не магнітне. Це комплекти такі. Може, кому треба, такий комплект буде коштувати 300 гривень. Будете цвіти висаджувати, дуже прикольно буде. Або воду фільтрувати. Що сказати, що це матеріал зроблено? Це титан. Титан. Так що, якщо кому потрібно, можемо продати такі штуки. Є дуже багато комплектів. Також купуємо титан в будь-якому вигляді. Лом, порошок, йодидний та інші метали. Купуємо не тільки титан, але й всі інші метали та сплави. Дорогоцінні, кольорові, благородні, рідкоземельні.
Привіт, тіктокери! Отаке надо нам.
Що це таке? Ауруми. І що, не хоче продавати нам?
Та ну.
Також робимо спектральний аналіз металів. Скільки стоїть аналіз у нас?
100 гривень.
Да, якщо ми потім той метал купляємо, скільки стоїть аналіз?
Безкоштовно.
Ой, які молодці. Так що всього найкращого, па-па.